Дбайливі та безкорисливі – п'ять найщедріших у коханні знаків зодіаку. Астрологи назвали зодіакальні знаки, які від природи схильні бути дуже щедрими та безкорисливими у любовних стосунках. Часто ставлять потреби свого партнера вище своїх власних риби, раки, терези, діви та стрільці. Риби. Риби мають дуже чутливу душу, відомі своєю співчутливістю та безкорисливістю. Вони мають вроджену здатність розуміти емоції свого партнера та співпереживати, часто відкидаючи власні потреби, щоб дати щастя коханій людині. Риби завжди готові вислухати, емоційно підтримати та подарувати безумовну любов. Проте таке нескінченне співчуття провокує на нехтування власним благополуччям, через що риби іноді почуваються емоційно виснаженими. Раки. Раки від природи глибоко інтуїтивні та дбайливі, часто віддають перевагу емоційній безпеці та глибокому зв'язку у стосунках. Керовані місяцем, вони дуже пристосовані до почуттів свого партнера і готові пройти зайвий кілометр, щоб змусити його відчути себе коханим. Раки відомі своїми безкорисливими вчинками доброти, що не може не викликати захоплення. Раки мають пам'ятати про встановлення меж, щоб не потрапити у ситуацію, коли їх використовують. Терези. Терези, керовані планетою любові та гармонії Венерою, є природними миротворцями. Вони віддають перевагу гармонії та рівновазі у відносинах. Цей знак щедрий за природою і отримує величезне задоволення від того, що робить свого партнера щасливим. Терези вміють йти на компроміс і готові жертвувати собою, щоб зберегти гармонію у партнерстві. Проте бажання догоджати іншим іноді може привести до того, що не помічатимуть власних потреб, що може викликати у них почуття образи. Діви. Хоч діви відомі своєю практичністю та увагою до деталей, наділені почуттям глибокої турботи та піклування у стосунках. Вони виражають свою любов актами служіння та відданості, часто роблять усе можливе, щоб вгадати потреби партнера та надати практичну допомогу. Але іноді це може змусити їх почуватися недооціненними, якщо їхні зусилля не визнають або не мають взаємності.
Стрільці. Попри репутацію незалежних та авантюристів, стрільці напрочуд щедрі та надто віддані у відносинах. Вони сповнені ентузіазму та оптимізму, їм подобається обсипати близьких ніжністю та увагою. Стрільці завжди готові до нових вражень і можливостей налагодити зв'язок зі своїм партнером на більш глибокому рівні. Однак іноді це може суперечити потребам партнера в стабільності та відданості.